Чотирьох чоловіків завалило кам'яними брилами під час нелегального видобутку каменю. Тут загинув 27-річний хлопець. Місцеві кажуть, постраждалі вже були, але загибель вперше.
То швидко тут позакривалося.
Ну, смертей не було.
Смертей не було, це перша смерть і
Зараз із камінням змішалося все – і рукавиці робочих, і важкі кувалди, і кров, і марлі та шприци – сліди першої допомоги. Найімовірніше обвалилася частина кам'яного карнизу просто по центру кар'єру, а через недотримання елементарних заходів безпеки і правил видобутку чоловіків завалило. Дорога до кар'єру одна через усе село. Тут навіть дорожні знаки встановлені. Просто на в'їзді до незаконної каменоломні. Не на камеру місцеві кажуть, на кар'єрі працювали позмінно кілька бригад. Свого часу робив тут і Василь Папулинець.
Колись, ну то вже давно, вже десь 3 роки, 4, а потім лишив, бо то не на мой поперек. Камінь се налупав, здалося, та й якісь були гроші, а так. Ні, то вон там коло церкви живе, аж долу. Та й цимборович ми були, бо так зустрічали постійно.
А сьогодні копав товаришу могилу. Знайомі загиблого переконані, головна провина не на постраждалих, відповідальність на тих, хто облаштував кар'єр. От тільки чиїх це рук справа, говорити бояться.
Там така була скала, от я лично 3 роки тому то виділа. Там згори ліс, а внутрі вони то каміння довбали. І то все обвалило, бо ми вшитки його знали. Він рус, наприклад, із моїми дітьми. Хлопець був предобрий. Ну так все стало.
А як вони працювали, я не в курсі. Це то вони якась фірма, чи вони самі фірму мали. Я не в курсі. Були дві, три скорі. І міліція також зразу була. Хлопці так непогані, ну, робили як усі. Робота не є, та заробляють. Так як усі люди виходять з положення.
Троє хлопців, яким пощастило вижити, зараз в ужгородських лікарнях. Найважчих привезли до міської клінічної. Усі прооперовані, попереду ще хірургічні втручання та тривала реабілітація.
Одному з хворих довелося виконати ампутацію гомілки на рівні верхньої третини, іншому хворому виконано остеосинтез тих сегментів, які потребували і які ми мали змогу препарувати в той час.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Попереду у хлопців, крім складного лікування, кримінальна відповідальність.
Безпосередньо, які здійснювали видобуток цього каменю. І якщо, можливо, буде там доведено, що були ще якісь особи з ними, тобто то тоді вже інші. Ну, наразі є така інформація, що їх там було четверо. Перебували незаконно, тобто камінь вони там добували незаконно. Наразі розпочати кримінальне провадження за частиною 4 статті 240 Правоохоронці встановлюють взагалі законність діяльності даного кар'єру.
Справою займається і прокуратура. Для розслідування створили спеціальну робочу групу.
Наразі опитують і можливих свідків, всіх осіб, які таким чи іншим чином можливо мають причетність до цієї ситуації. Також опитали вже потерпілих, вони то встановлюють всі причини, чому так сталося і на кого саме працювали ці хлопці, чому нелегально працювала ця от копальня.
А от поспілкуватися із керівництвом села нам так і не вдалося. До сільради двері зачинені. На телефонний дзвінок відповіла лише секретар, яка пояснила, сільський голова вже дає свідчення у прокуратурі. Очевидно, що не знати про незаконний видобуток місцева влада не могла. Камінь у цьому кар'єрі видобувають не один рік. Винним загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років. Але зазвичай у таких випадках карають виконавців. Чи підозрюють, хто організував видобуток і щодня заробляв на ньому чималі гроші, правоохоронці поки не озвучують. Про нові деталі справи повідомимо у наступних випусках.